Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги, ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні десять хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. Система керування вмістом призначена для самостійного наповнення сайта контентом без залучення технічних спеціалістів. Тобто спеціальні знання програмування та веб-технологій, як правило, не потрібні. Для роботи з певною системою потрібно засвоїти її принципи та детально вивчити керівництво з її експлуатації. За видом ліцензії розрізняють наступні системи. Відкриті. Вони мають відкритий вихідний код, доступний для користувачів для перегляду, редагування, вивчення та створення нового програмного забезпечення на його основі. Та закриті. Ці програми, як правило, платні, вони є програмною власністю їх правовласників і творців. Вихідний код таких систем закрито для вивчення, перегляду, модифікації та редагування. За способом роботи шаблона розрізняють наступні системи з автономним опрацюванням даних, які призначені для створення статистичних сайтів, інтерактивні системи, які призначені для створення динамічних сайтів, та гібриди, які містять функції автономних та інтерактивних систем. Система керування вмістом сайта – це ядро інтернет-ресурсу. Завдяки її використанню можна вільно керувати інформацією на сайті, легко і швидко змінювати тексти, завантажувати нові зображення й фотографії, створювати та видаляти сторінки й розділи, розміщувати новини та акції, розміщувати прайс-листи та іншу інформацію для закачування. До основних переваг системи управління належать наступні. Простота. Можна виконувати операції із сайтом дуже швидко і без спеціальних навичок. Функціональність. Система управління дає можливість ефективно розв'язувати будь-які завдання, що покладаються на сайт. Вона не прив'язана до конкретних технологій, тобто на ній легко будувати як флеш-сайти, так і ейч ті ем ель-ресурси. Гнучкість. Система управління гнучко перебудовується під кожний проект за рахунок використання модульної структури. Висока швидкість роботи. Система управління не виконує зайвих дій, а тому працює максимально швидко. Захист даних. Система управління захищає ваші дані. Якщо деяку сторінку було видалено випадково, її можна легко відновити.
Більшість систем мають наступні модулі: фотогалерея, портфоліо, каталог товарів, розширений каталог, кошик для замовлення тощо. Деякі системи керування контентом, очевидно, більш зручні у використанні, ніж інші, навіть якщо в них однаковий набір функцій. До основних принципів зручності систем належать такі: має мінімальний набір елементів, працює стабільно і безпомилково, має інтерфейс, заснований на описі завдань, не навантажує користувача технічними деталями, відповідає моделі мислення авторів текстів, має ефективний користувацький інтерфейс, дає доступ до інструкцій, не вимагає тривалого навчання використанню, призначена для самостійного використання. Ось і добігло до кінця наше заняття. Виконання практичної роботи описано у Google класі або ж скануй код. Бажаю успіху! До нових зустрічей!